З вами Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Добрий день, діти і шановні батьки! У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата повинні право мати щасливими зростати в турботливій країні, в улюбленій родині. Хоч дитина ще мала, але має знати всі свої права. І сьогодні ми, малята, з вами зробимо ось таку чарівну квітку прав дитини.
Давайте її розглянемо. У неї кольорові пелюстки і жовта серединка. Давайте пригадаємо, яке право дитини означає кожна пелюстка. Жовта серединка. Кожна дитина має право. Фіолетова пелюстка на ім'я та громадянство. Червона пелюстка на захист. Жовто-гаряча пелюстка на медичну допомогу. Жовта пелюстка на відпочинок. Зелена пелюстка на навчання. Блакитна пелюстка на сім'ю. Синя пелюстка на інформацію. Ось таку чарівну квітку прав дитини пропоную вам зробити сьогодні. Давайте її розглянемо. Вона має різнокольорові пелюстки зеленого кольору, жовто-гарячого, синього, фіолетового, червоного, блакитного та жовтого. У квітки є серединка жовтого кольору, а ще є зелене стебло та зелені листочки. Перед початком роботи виконаємо пальчикову гімнастику. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває, наші квіточки гойдає вліво, вправо, вліво, вправо. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньками хитають, тихо-тихо засинають. Молодці! Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, клей, ножиці, ось такі заготовочки з кольорового паперу, різнокольорові пелюстки, жовта серединка, стебло та зелені листочки. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, своїм дітям, намалюйте всі ці заготовки на кольоровому папері і прослідкуйте, щоб дітки вирізали їх по намальованому контуру.
Якщо ви вирізали усі деталі і все готово, починаємо викладати нашу квітку. Спочатку викладаємо стебло, листочки і серединку. А тоді по колу навколо серединки викладаємо наші пелюстки на однаковій відстані одна від одній. Ось так. Тоді беремо клей і все це приклеюємо. Ось така квітка прав дитини вийшла у мене. Дітки, сьогодні ми з вами згадали права дитини і зробили аплікацію «Чарівна квітка прав дитини». Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!
До побачення, малята! До нової зустрічі!